Я щиро вітаю всіх тульчинців зі святом, днем нашого рідного міста, і дарую свій вірш, присвячений Тульчину. Вже осінь зробила почин, і жовтого листя доволі, мій рідний, чудовий Тульчин, не хочу я іншої долі. Улюблене місто моє, ти гарне і в свята, і в будні, я знаю минуле твоє, і подумки лину в майбутнє. Я в тебе, мій рідний Тульчин, у юності ще закохалась. В житті було безліч причин на виїзд, однак я зосталась. Любила тульчинські стежки, ходила по них стільки років. Часи ми долали важкі, з тобою разом, крок за кроком. Моя батьківщина мала, для мене найбільша у світі. Я тут свою долю знайшла, навчилась любити й радіти, мій рідний, славетний Тульчин. В тобі мого роду коріння, ти маєш багато перлин від Бога і людського творіння. Історії славної хід зробив тебе знаним у світі, у тебе високий політ, і розквіт твій нині в зеніті. Можливо, є кращі міста, сучасні маленькі містечка, та логіка серця проста, найкращим є рідне гніздечко. У злагоді й мирі квітуй, прекрасне, улюблене місто, в щасливе майбутнє крокуй, упевнено і урочисто.